Бережім, немов зірниці, диво батьківських традицій. З Новим роком, з колядою, миру, злагоди, спокою.
Христос ся рождає!
Бережім, немов зірниці, диво батьківських традицій. З Новим роком, з колядою, миру, злагоди, спокою.
Христос ся рождає!
Славімо!
Щедруєм і співаєм під вікном. Щастя, радості бажаєм всі гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, а життя було щасливе в майбутті.
Щедрівонька щедрувала, всю господу звеселяла. Що ти, тітко, напекла, виноси нам до стола.
Мати казала, щоб дали сала, батько сварився, щоб не барився.
Щедрівонька щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоби кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав, щоби дім фінанси мав і веселий сміх лунав.
Ой, господаре, господарочку, до хати.
Господаре, господарочку, і до хати Маланочку, чи пускаєте Маланку до хати?
Наша
Наша Маланка файна та красна, зварила пироги з сиром та маслом, варила пироги з сиром та маслом, сиром та маслом та й наварила, свого Василя та й пригостила, свого Василя та й пригостила.
Йой, та я дівка вправна, допоможу, підмету.
Йой, та ти горбата, волохата, не вмієш хаті підмітати. Ну, Меланю, та й середини хати, та й до порога мети.
Та йой, Василечку, що би я не робила, то тобі все недогода.
Миски миєш та підмітаєш, лиш в хаті капариш. Ану, дай сюди віник. Що ти собі дозволяєш? Ти, Меланю, моя жінка, та покажи людям, як ти вмієш танцювати.
Йой, так собі ноги змучила з того танку. Принеси мені, Василечку, води ж баночку.
Що за гарні свята, Меланю? Ми прийшли до хати файно заколядувати і тебе, мою жінку, людям показати. Подивіться, люди добрі, дівка як калина, а файна така, як добра солонина.
Наша Маланка обманниця? На споді штани, а зверху спідниця.
Е, наша Маланка не дівоча, в неї сорочка поробоча.
Мелані пиріг, бо потягне хату за ріг.
Дайте Маланці ячменю, а нам грошей жменю.
Я циганка-молдаванка. Всю правду розкажу вам про вашого мужа, про долю, що вас чекає. Хай доля й щастя вас не минає. Дайте ручку, ще й вам долю розкажу.
А я циган з Румунії. Вмію все робити. Колядую, ще й краду, вмію ворожити, вмію коника гнідого вивести із стайні, можу підкову сховати та й на скрипочці грати.
Що це там таке тупає?
Дід козу веде, а коза не йде, дід козу віжками, а коза ріжками. Го-го-го коза, го-го сіра я, го-го біла я, ой розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому.
Та це ж наша коза! Пустіть її до хати погрітися, бо вона вже всі роги і копита позамерзали.
Та де? Вона нам всю підлогу попсує, всі вазони погризе. Не можемо її до хати пустити.
Та вона у нас така гарна, така розумна, така весела.
Послухай, коза, де труби гудуть, там млинці печуть, то й нам дадуть.
Де ходить, там жито родить, а де не бува, там жито ляга. Го-го-го коза, го-го сіра я, го-го біла я, ой розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому.
А продайте мені козу.
То купуй, коли гроші є.
А вона у вас молода?
Майже молода, то є відро молока в день.
Ага, ага, відро молока в день. А ну дай я на неї подивлюся.
Е, перш ніж козу чіпати, покажи гроші.
А гроші вам у гривнях чи в долярах, може в євро. Десь тут були. Нема, вже певно десь витягли. А може нам газди в хаті поможуть, як ми з грошима, як ми їх затанцюємо?
Де поділися музики? Маю файні черевики. Починай, музико, грати, а ми будемо танцювати.
А в нашому краї, де взялися стрільці, стрілили козушці у праве вушко.
Ти бридь, коза впала!
Йой! Коза упала, лежить і не дише.
І хвостом не колише.
Йой, майже молоду козу вбили.
Що тепер робити? Тепер хіба що шкуру обдерти?
Та де? Майже живої, майже з молодої кози шкуру дерти. Хто тут лікар? Покличте лікаря.
А я лікар знаменитий, бо лікую всіх підряд. І для цього лікування є у мене апарат. Де тут? Хто тут пацієнт? Вилікую у момент.
Наша кізонька, вилікуйте її.
А, щоб коза встала, треба три куски сала. Не встає коза, тож послухаємо. Ну що ж, ця хвороба мені невідома, тож попробуємо дати укола.
Угу.
Йой, не встає коза, нічого не помагає козі.
Мадре.
Давайте кажете ножика, будемо козу різати.
Кізонько.
Ожила наша кізонька! Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. А його господар, а сам володар. Щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір, його потіха, хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір.
Бережім, немов зірниці, диво батьківських традицій. З Новим роком, з колядою, миру, злагоди, спокою.
Вінчую вас, господарю, і вас, господиню, в цій хаті сто літ прожити на рідній землі, хліб ростити, а вас за це Бог нагородить. З одного зернятка тисячу вродить. Дасть вам Бог до вашого роду, синам красу, а дочкам вроду, синам красивих жінок дістати, а дочкам добру долю мати.
Слава нашим господарям, що так гарно нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, що так гарно нас приймали, медом пивом пригощали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Много літа вам прожити, ми бажаєм на прощання. Вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Христос народився старим новим роком!
Дякуємо, дякуємо.